Коротше, хто думає купити хату в селі і тако віддихати, ну не знаю, народ, це краще живіть в городі, це не ваш варіант. Так що дивіться, ставте лайки, коментуйте. Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Значить, що? Серія номер два по поводу того, щоб не замерзнути зимою, головне не здохнути літом. Дровокол Артмаш наш, жмеринський, вінницький, український. Ну і тільки що була у нас в дійстві німецько-американська бензопила «Штіль», якою ми цю купку натолочили. Зараз до вашої уваги, як ми різали і як ми будемо рубати.
Все, режь.
Речі.
Опа. Інструмент, бляха, за скільки вже років десять.
Значить що, друзі, товариші, заводимо ми шайтан машину. Всім любителям помахати сокирою. Пожалуйста, махайте сокирою. Ми вибрали шлях, наша спина нам важніша. Ну, я вибрав шлях, папине здоров'я важніше, скажімо так. От і все. Кожен робить той вибір, який вважає за потрібне. Артмаш, Жмеринка, номер телефона бачите, можете дзвонити. Перший коментар я закріплю посилання на їх сайт. Дзвоніть, розпитуйте, питайтеся. Можна взяти в розсрочку. Тобто варіантів багато. Отакі то справи. А оце ми ось тільки що ви наблюдали циркулярочкою перерізали. Ой, циркулярочкою, бензопилкою. Зараз спокійно тарабанимо. Бачите, папа вже навчився і так собі. Тарабанимо його цим дровокольчиком. Папа каже, вещь, мощь, респект. Во, бачите? А якщо папа так каже, значить воно є. Дивіться, сучки, все як положено. Раз, і все. Що саме головне мені подобається моєму папі, він зразу сказав. Значить так, за дві штуки я рубаю машину дров в день, кому надо. Но я роблю скидку вам за полторушку, бо ж електричество не моє. Оце мозг. Зразу людина думає, як можна заробити. Так що, хто десь живе біля лісу недалеко, а такі хлопці є, особливо хто має займатися гарбузовим насінням. Я знаю, є хлопці з Чернігівської області, що в них в кінці городу, він каже, у мене там ліс такий, що ще десять кілометрів до границі, і в тому лісі ніхто не ходить, не лазить, тільки я його вирубую, бо в мене він починає в город заходити. То да, можете брати для гарбузової сушки заготовка дров. Отличний варіант. Тому що дрова треба заготавлювати коли? Коли жарко, щоб вони висохли, щоб ти їх кидав в грубу вже сухими. Бо якщо почнете кидати вологі, о, знімаю оце о.
Знімаю оцього.
Почнете кидати вологі, воно що, воно зараза шипить. Фу, дивіться, масло. Воно зараза шипить, ні холери не гріє і не горить. От і все. А от сухеньке, пару лома кинув, і вже все, в хаті жара.
Що диви, трошки.
Ого.
Не знаю, що воно зроблено, але ця штука така закальона, що капець, вона як бритва, нею реально можна бритися.
Диви.
Та. О, зараз, на пеньок, на сучок. Масло. Та.
Диви, оце де перерізало. Ось, о, диви.
Ага.
Блядь, вогонь. Стриже, блядь.
Гла- Главне не підставляти руку пальця, тому що
Ні, блядь, відріже. Диви.
не почувствуєте даже коли. Так воно впиляє бистро. Ну.
Дід хлопцям привіт передає.
А, чули? Дід хлопцям каже, привіт передає. Папа в захваті від цієї штуки. Що буває дуже рідко, бо, як завжди, щось десь треба доварити, підробити, дошити.
Ні, це, це вообще, це, це железо. Це вообще клас.
Ну, якщо на то пішло, папа довольний. Довольний, зашибісь. Щоб не ця херовина, то ми б що робили? Правильно, папа би херячив з понеділка до п'ятниці, потім десь він в середу в нього вже був би чисто вихідний, тому що він би мені сказав, я вже просто не можу, мені погано, те що в мене там болить, там болить, там болить. В четвер каже, бачите вещь, в четвер би сказав, я тако вийшов, трошки попробував, поняв нічого.
Вещь, вещь.
В п'ятницю він би поробив, а в суботу-неділю він би вже робив би як? Тако по чуть-чуть робив, я би вкалував. І там би починалося би що? Я два дня порубав, щоб аж не всрався, і потім на роботу. І ми ж оці дві купи дров, ми б не зробили так бігом. Ну, розумієте? Але до чого я веду? Дивишся, що тобі треба, заглядаєш в свій кошельок, а далі вже вибираєш. Купляти, орендувати чи тому подібне. Мене папа зразу смикнув. Каже, це треба для оренди. Каже, я на цьому, мені пенсії не треба, <laughs> я буду бабки мутити. Так що так от. Оця купа дров, яку ми різали, перерізали ми її десь, ну, хвилин, навірно, двадцять. І перерубується вона теж за двадцять хвилин. Більше ти її складаєш.
Якщо хтось реально візьме і думає, наприклад, думає брати і щоб якісь гроші заробляти, то кажу вам зразу бізнес-план. Обклеюєте своє село і сусідні села, договарюєтесь. Якщо маєте міні-трактор, взагалі без питань. Взяли собі, зробили прицепне, отамо, чуть-чуть сварочки і то, що треба. Зробили прицепне, прицепили, тут на колесах цепляєте на сіргу, сіргу підняли, все, спокійно поїхав. За день машину дров ви перерубаєте. Полторушка гривень. Чим погано заробити в селі за день. І ви можете реально собі зробити потихеньку рекламу і розписати. Тому що якщо ти приїдеш до одного рубати, там другий, третій, четвертий до тебе підтягнеться. Бо, як правило, що? Ти купляєш дрова, тобі приїжджають дрова різані. Там по п'ять метрів вони в длину, по чотири. Балки. Ти ці балки що береш, ріжеш сам по кускам. А потім починається цей прикол. Приходиш з роботи, давай я їх буду що? Різати. Не різати, рубати. На роботі віддихнув, прийшов з роботи, віддихаєш далі. І так віддихаєш цілий тиждень, потім починаєш віддихати ще двоє вихідних. Ну ж ти не забувай, ти їх зараз порубав, їх ще треба поскладати. Ми тут їх складаємо, ми офігіваємо. Рубається воно на раз-два, легенько. І потім мій папа таки каже, а тепер пристав. Я кажу, що я його порубаю тобі машину за півтори тисячі. І дядько такий посчитає, ну подумаєш, в день сто двадцять гривень, якщо по сім, по сім днів розділити. То я лучше віддам сто двадцять гривень за день, але мені хтось прийде і його порубає. Якось так. Ну, якщо мій папа довольний, то це дуже рідко буває. Все. Ну, я не знаю, що вам ще показати. Дрова майже рік. Вже такі прив'ялі, вони не сухі, вони в'ялі. Розрубати сокирою їх тяжко. Дуже тяжко. Пробували. Що я пробував, що папа пробував. Ця штука на раз-два. Так що, якщо хтось задумується, то пожалуйста. Рекомендую, так сказати. Отакі чурки рубає, навіть не задумується.
Ну що, народ, буду я вступати в ряди рабсіли. Треба це все діло складати, бо Ніколай Олексійович нажимати на кнопочку на раз-два, а от складатися воно само ще так не хоче. От хто придумає, що воно само складалося, тому ціни не буде. Все, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал.
Я тобі привіт.
<laughs> Да, бачите, всім привіт. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Бо тому що таблетки стоять набагато більше і ті всі нерви, чим оце все діло. Все, всім до побачення.